ДніпроАзот був заснований у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. На той час це було одне із перших підприємств, яке стало використовувати прогресивну технологію для виготовлення синтетичного аміаку з коксового газу для потреб сільського господарства. Сьогодні це одне із найпотужніших підприємств регіону та України. Голова правління заводу Олександр Дубінін подякував кожному із тисячного колективу підприємства за злагоджену та високопрофесійну роботу та привітав із річницею.
Я уверен в том, что будущее у предприятия может быть только тогда, когда есть память. Спасибо, ветераны, вам. Всем здоровья, всех с праздником.
Кілька років тому на Дніпроазоті було засновано медаль за заслуги перед підприємством, яку отримують найзаслуженіші працівники. На честь свята ще двоє азотівців отримали високу нагороду. Нагороди обласного рівня із рук губернатора отримало теж чимало працівників підприємства, як і щирі вітання від очільника області.
Я хочу, чтобы каждый новый день приносил для вас новые положительные эмоции. Желаю всем мира, добра, благополучия, мирного неба и процветания нашей родной Днепропетровской области. С праздником!
Дмитро Колєсніков подякував колективу заводу за важкий щоденний труд та вагомі показники, а також побажав подальшого розвитку. Передав азотівцям вітальний лист і від віце-прем'єра України Олександра Вілкула, який теж високо цінує роботу Дніпроазоту.
Шановні працівники та ветерани ПАТ «ДніпроАзот», щиро вітаю вас із сімдесятип'ятиріччям з дня заснування вашого славного підприємства. Прийміть слова вдячності за вашу багаторічну неоціненну працю на благо рідного міста, регіону та всієї України.
Великий вклад у розвиток міста високо цінить влада Дніпродзержинська. За наповнення міського бюджету, за допомогу у вирішенні міських проблем та за цінні кадри подякував керівництву підприємства та його працівникам міський голова Станіслав Сафронов.
Ми, як місцева влада, не маємо права стояти осторонь вашої роботи, ваших досягнень. І ми будемо все робити для того, щоб ваше підприємство працювало. А все лише за тому, тому що завдяки вашому підприємству ми сьогодні соціально захищаємо наше населення. Я не можу не згадати, що ви постійно системно виплачуєте заробітну плату. І це теж перевага вашого керівництва і ваших підходів. Тому дозвольте мені в такий святковий день привітати вас з цим святом, побажати нашому з вами підприємству стабільної роботи, розвитку, удосконалення, необхідної модернізації, а всім працівникам, всім дніпродзержинцям побажати міцного здоров'я, натхнення, творчості, впевненості завтрашньому дню, а в домівках тепла і уюта.
Цього дня чимало нагород отримали кращі азотівці. Були поздоровлення і від президента Союзу хіміків України Олексія Голубова, який вручив символічний подарунок із побажанням високих показників та здорової екології. Але найкращі показники успішного підприємства – це згуртований дружний колектив, який вміє і працювати, і святкувати.